2,5 тонни бурштину виявили напередодні на підпільному підприємстві у Рівному. Цінні камінці були в мікроавтобусі у мішках. Їх одразу відвезли до міського відділку міліції. За попередніми даними, орієнтовна вартість вилученого сирцю – 3 мільйони доларів. Там бурштин упродовж ночі зважували. Деталі телефоном розповів кореспондент «Событий» Володимир Миколайчук.
Зразки каміння відправили на експертизу. Міліція порушила кримінальне провадження за статтею 198. Це придбання майна, здобутого злочинним шляхом. Нині правоохоронці намагаються встановити замовника, хто закупив таку рекордну партію бурштина. Протягом дня правоохоронці обіцяють розповісти всі деталі спецоперації.
Вилучений бурштин уже везуть до Києва. Про це написав у своєму Фейсбуку міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Проанонсував гучні викриття і натякнув, що серед фігурантів справи є депутат, а також корумповані правоохоронці і місцеві чиновники. Додав, що сонячний камінь готувалися вивезти за кордон. А через кілька годин після опису бурштин публічно покажуть у столиці, аби з ним нічого не сталося, додав Аваков. Очевидно, натякнувши на досі нерозкрите викрадення 130 кілограмів бурштину сирцю з обласного відділку рівненської міліції у листопаді минулого року. Разом з камінням тоді винесли 80 тисяч доларів.